В «Динамо» Київ вибухнув скандал через несподівану відмову повертатися до України екс-гравця національної збірної. Артем Довбик став жертвою ганебного епізоду в матчі Ліги Європи «Рома - Лілль». Сергій Ребров вніс гучні зміни в склад збірної України на матчі проти Ісландії та Азербайджану. Головний тренер оголосив, що хоче використати форварда синьо-жовтих на незвичній позиції. А також топ-реакція Франції на гру Іллі Забарного за П С Ж. Та хто з футболістів збірної України натякнув на зміну клубу цього літа? Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Сергій Ребров оголосив заявку на матчі проти Ісландії та Азербайджану. З цікавого, як я й говорив раніше, повертаються у склад після року перерви Бражко та Маліновський. Також кидається в очі заміна Луніна на Бущана. А ще нарешті відновилися Віталій Миколенко та Віктор Циганков, що точно повинно додати якості нашій команді. Але окреме питання є по нападниках. На поєдинки, де нам треба брати шість балів, штаб викликає лише Ваната та Довбика. Третього форварда немає навіть у резервному списку, що може зіграти злий жарт, якщо треба буде відігратися і переходити на формацію з дуетом нападників. Єгор Ярмолюк отримав визнання за впевнений старт сезону в Брентфорді. Українець потрапив у четвірку номінантів на звання кращого футболіста місяця в команді. Серед його конкурентів Хендерсон, Тіаго та Кайоде. Ілля Забарний вже демонструє в П С Ж, що на адаптацію йому часу не треба. Нещодавно українець відзначився першим голом за парижан, а зараз став одним з кращих у поєдинку проти Барселони. Різні спортивні видання включили оборонця в топ три гравців дуелі. Чотири відбори, два виноси, шість виграних дуелей з восьми, дев'яносто шість відсотків точності передач, один ключовий пас та один втрачений гольовий момент. А вершиною всього цього став рятівний підкат перед пустими воротами. У Франції охарактеризували цей виступ Забарного так. Замінивши відсутнього капітана, українець відзначився красивим порятунком, підмінивши свого воротаря. Здатний жорстко протистояти супернику, граючи високо, він іноді пропускає суперників занадто легко, і Решфорд двічі зумів його обійти. Але після перерви Ілля добре відновив рівновагу, зробивши хороший сейв і другий сейв після удару Феррана. Він ще не повністю домінує, але вже викликає велику довіру, зазначило видання «Футмеркато».
І, до речі, в «Динамо» нарешті офіційно назвали загальну суму, яку вони отримали за трансфер Іллі. Вона склала рекордні сорок мільйонів євро, що перевищує навіть річний бюджет киян. Гасперіні розповів, чому на старті сезону він більше робить ставку на Фергюсона, а не на Довбика. Фергюсон – молодий гравець дві тисячі четвертого року народження, який дуже добре виступав ще два роки тому. Минулого сезону він мав труднощі через травми та січневий трансфер. Він мало грав, і наша мета відносно нього відновити надії, які були, коли він так добре починав як молодий гравець. Це хлопець, який докладає всіх зусиль, багато працює і досягає прогресу. Зараз він і Довбик грають по черзі, і важливо, щоб вони обидва зростали. Спочатку в спортивному і фізичному плані, а потім і в усьому іншому, сказав тренер Роми. А поки Довбик став однією з головних невдах першого туру Ліги Європи. Артем вийшов на заміну на заключні дванадцять хвилин і не зміг реалізувати два пенальті поспіль у матчі Роми та Ліля. До того ж був ще й третій від Суле, але його потягнув кіпер французів, який після матчу зухвало сказав, що якби був четвертий, він відбив би його. На диво, незважаючи на мінімальну поразку та нуль ударів від Артема, Гасперіні ж його похвалив. Можливо, завдяки голу Вероні всі заговорили про відродження Довбика. Він також продемонстрував хорошу гру в цьому матчі. Фергюсону, на мою думку, не вистачає сили і фізичної підготовки. Він довго не грав, йому ще потрібен час. Що ж до українських команд, то тут вся увага була прикута до «Динамо» та «Шахтаря» у Лізі конференцій. На жаль, кияни не створили дива і поступилися в домашньому матчі з «Крістал Пелас». Не допомогло біло-синім навіть вилучення у суперника на сімдесят шостій хвилині. Та й як воно може допомогти, якщо у команди один удар у площину за матч? Ну а щодо «Шахтаря», то тут і результат кращий, і суперник легший. Гірники перестріляли на виїзді Абердін з рахунком три два. В «Динамо» продовжується заочна дуель між Кравцем та керівництвом киян. Цього разу екс-форварда та радника Ігоря Суркіса звинуватили у втечі. За словами гендиректора клубу, востаннє Артем виїхав у відрядження за кордон і відмовився повертатися в Україну. Востаннє Артем виїхав у закордонне відрядження на стажування і просто не повернувся. Він же давав інтерв'ю не з України. На запитання в телефонній розмові, коли він повернеться до Києва, відповів: Я не повернусь, хочете, буду працювати дистанційно. Побачимо, повернеться чи ні. Але ми теж не будемо тримати людину на аутсорсі, яка не виконує завдань, які перед нею ставляться. Тому клуб вирішив не продовжувати співпрацю, сказав Бріф в інтерв'ю «Трибуна». Динамо Київ може втратити чергового гравця оборони. Денис Попові зізнався, що хоч його контракт спливає цього літа, з клубу на нього ніхто щодо продовження ще не виходив. Поки що жодного обговорення з керівництвом не було. Але можу точно сказати, що і інформація про Грецію та Туреччину не відповідає дійсності. Поки що туди я не збираюся, сказав захисник. Денису двадцять шість років. У цьому сезоні він провів сім матчів за київський клуб. Мірослав Клозе ухвалив несподіване рішення по Артему Степанову. Ми спробували на тренуванні Артема на лівому фланзі і побачили, що звідти він добре пробиває по воротах. Також ми використовуємо його там вже у другому поспіль офіційному матчі, бо ще в першому він дуже добре там себе проявив. Але також, скажу чесно, в деяких ситуаціях він надто заглиблювався в роздуми. Тоді Артем починав діяти вперто, ніби хотів пробити стіну головою. У Степанова є якості, завдяки яким він може грати на фланзі, під нападником або як єдиний форвард, сказав тренер. Загалом у цьому сезоні за першу команду Нюрнберга у Степанова сім матчів та один забитий гол. Правильною відповіддю під минулим відео був Алехандро Гомес, аргентинець з харківського «Металіста», який побудував видатну кар'єру виступами за Аталанту та Севілью. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.